Доброго дня, мене звати Андріана Гаріпова, я консультантка з питань грудного вигодовування. Я з Закарпатської області, місто Виноградів. Ви щойно народили немовля? Вітаю вас з цим чудовим періодом. Напевно, у вас виникли запитання щодо грудного вигодовування. Я готова вам допомогти у вирішенні тих чи інших запитань, тому що знаю, що цей період є насправді дуже важливий і дуже потребує інформаційної підтримки. Для мене молочний затишок, насправді я тут візьму такі дві версії, якщо можна. Це перша зі сторони мами, хоча я вже і не годуюча мама, але для себе я також багато чого в чаті бачу і багато чого різної інформації черпаю. Це для мене в першу чергу затишок і інформаційна безпека. Під час лактації щось може йти не так, мама завжди може зайти в наш чат, спитати пораду і зрозуміти, що вона не наодинці. Якщо брати зі сторони консультантки молочного затишку, то це для мене, напевно, другий дім. <laughs> Тому що я себе там почуваю серед своїх і затишно так, як вдома. Це щось таке тепле, яке можна накинути на себе, так, як ковдру в холодну пору року. Це якийсь приємний фільм, це гарний краєвид через вікно, смачний карпатський чай. <laughs> Такі асоціації в мене виникають, коли я думаю про молочний затишок, тому що дійсно були моменти, в які було важко або якісь переживання, хвилювання, і ми заходимо в молочний затишок, спілкуємось одна з одною, і якось так стає спокійно на душі та затишно. Як почалась війна, ми подумали над цим, Наталя також запропонувала, щоб створити такий чат допомоги мамам. Завжди, коли я маю вільний час, то заходжу в чат, дивлюся вільні запити і по можливості відповідаю на ці. Це може бути перерви між готовкою їжі, наприклад, так, можу повідповідати. Або можу посидіти одну годину, і якщо є запити, повідповідати. Але насправді є різні запити, які потребують більше часу, так, на роздуми, на спілкування з самою мамою, але є такі запити, де одне повідомлення якби, не займає досить багато часу.
Якими ви собі уявляєте цих жінок, які ось тільки народили, в них на руках немовлятка новонароджені, і вони беруть в руки телефон і йдуть в чат молочного затишку і шукають відповіді?
Якщо згадувати себе, то цей стан досить таки розгублений. Ми завжди рекомендуємо мамам вивчати інформацію заздалегідь, тобто коли мама, коли ще жінка в періоді вагітності. Бо потім, коли дитина народиться, на це або не буде часу, або інформація вже не буде отак сприйматись, напевно, краще <laughs> вся енергія Мами спрямована саме на дитину. Часто такі запити потребують індивідуальної консультації для того, щоб розібратися з усіма нюансами, щоб поговорити віч-на-віч. <laughs> Так, якщо це навіть онлайн-консультація, то, в принципі, майже всі мої консультації проходять онлайн через відеозв'язок. Часто приходять мами такі розгублені, невиспані, на жаль. І тоді моя рекомендація – це відпочивати разом з дитиною, хоча розумію, що іноді це просто неможливо. Дитину потрібно годувати, прикладати, а щоб і правильно прикладати. І для мене такі запити є також важливі, і я їх люблю. Запрошую вас до себе на індивідуальну консультацію та готова вам допомогти, підтримати та надати ту інформацію, яка вам потрібна. Запрошую вас в наш профіль в instagram, насправді там є дуже багато різної інформації, можете обирати саме ту, яка підійде для вас. І якщо залишаться додаткові запитання, ви можете перейти в наш телеграм-чат, де ми безкоштовно всією командою надаємо цілодобову інформацію. Я просто подивилась, у мене у вікно видно гору. Я живу біля гори нашої, так?
Ага.
І от я подивилась на гору ніби, але